В деяких скульпторів, наприклад, в мене в певний етап життя виникають питання, якою скульптурою їм займатися, монументальною чи станковою. Відповідно, так само, на яку скульптуру в плані навчання варто йти. Мені було зручніше вчитися в Львові, і я вчився на монументальній скульптурі, хоча, як то кажуть, моя душа лежить більше до станкової скульптури. В чому ж різниця? На перший погляд всім здається, що в розмірі. Зазвичай так і є, але не зовсім. І тут варто дещо уточнити. Монументальна скульптура справді буває в більшості великого розміру. Але монументальна чи станкова скульптура – це також про пластику і манеру її виконання. Тобто, коли робиться ескіз під монументальну скульптуру, його моделюють так, щоб зразу визначити всі площини і взаємодію з простором. Один з важливих елементів монументальної скульптури – це взаємодія з простором. Тобто пам'ятник, стела, якісь меморіальні таблиці, вони вписуються в як не незалежний об'єкт, а об'єкт, який взаємодіє з архітектурою. І зазвичай монументальна скульптура, вона йде в зв'язці, це робота над монументальною скульптурою йде в зв'язці скульптора і архітектора. І варто розуміти, як скульптура буде виглядати в реальному розмірі, в реальному середовищі. Станкова скульптура зазвичай більш виставкова і інтер'єрна. Так, коли це інтер'єр певного приміщення, якісь фоє, якісь навіть там заклади, там теж враховується взаємозв'язок з архітектурним середовищем. Але також часто станкова скульптура є незалежною від середовища, таку скульптуру називають виставковою. Я знаю, що зараз можуть прилетіти коментарі, особливо від людей, які займаються галереями і мистецтвознавці, які скажуть, що не зовсім я правильно говорю. Але я це розказую, як я розумію, тому можете написати, де я не правий, уточнити, і я зніму ще наступні відео, де про це все розкажу ширше. Я вам нагадую, що якщо ви натрапили на цей канал, то з вами я, Петро Петровський, я професійний скульптор, а також серйозно і довго займаюсь звуком. Скульптурою я займаюся років вже так тринадцять і маю професійну вищу освіту по цьому. Також працював в сфері реставрації. Отож, станкову скульптуру можна робити незалежно від архітектури, її можна розглядати з любих точок зору, як і монументальну, але її можна, наприклад, переставити з одного простору в інший, і її сприйняття не так сильно зміниться. Коли проєктують монументальну скульптуру, її проєктують саме в одне конкретне місце, і зазвичай, якщо її, наприклад, демонтувати і переставити в інше середовище, вона може не працювати. До чого я це все веду? До того, що в скульптурі є важливий один момент. Особисто, особисто для мене то точно. Це фактури, не путати з текстурами. І в саме станковій скульптурі фактури набагато краще можна виразити, набагато більше проробити, тому що в більшості випадків, або, скажімо, майже всіх, станкова скульптура, вона малого розміру. І пророблювати різні там цяточки, фак... такі шершавості, випуклості і тому подібне, наприклад, які ви можете зустріти в моїх роботах, набагато логічніше в станковій скульптурі. Тому що якщо монументальна скульптура робиться для простору і є великого розміру, зазвичай, повторюсь, то там такий дріб'язок буде менш відчутний, тому що також монументальна скульптура має добре сприйматися з великої відстані, або навіть невеликої, ну, зазвичай хоча б дві висоти скульптури. Тобто, якщо ви бачите якийсь пам'ятник, він там має два метри, то хоча б чотири метри відійти від нього, і його має бути добре видно, а також враховують, як сприймається силует, як сприймається при різному світлі, при різному, при різних точках зору, з різних кутів. Ці всі штуки трошки по-іншому працюють в станковій скульптурі, і станкова скульптура теж може бути відносно великого розміру. Я би сказав, що це десь до півтора-двох метрів, але це, знову ж повторююсь, більше про пластику. І в якийсь період життя я зрозумів, що мій вибір іде в сторону саме станкової скульптури, скульптури малих форм, що також називають. Це різний такий ювелірний більше дріб'язок, проте я не роблю прям таку явну ювелірку, супер якісь маленькі штуки, там, які перетворюю в метали. В більшості мої скульптури це типу від сантиметрів там п'ятдесяти, п'ять-десять точніше, і до півтора метра. Це комфортний розмір, в якому я працюю. Так, я робив і двометрові, і більші скульптури, але я не так комфортно почуваюсь в цьому розмірі скульптур. І також є один нюанс. Якщо ви хочете займатися монументальною скульптурою, в більшості це замовлення. І як би прикро не було, те, що я зустрічав, ну, в відсотках дев'яносто випадків, що робиться в Україні, це не дуже цікаві проекти. Зараз мене можуть за це засудити, але якби дуже якихось складних, ризикованих ідей втілити в загальнодоступному просторі доволі важко. Тому, наприклад, коли ви займаєтесь станковою скульптурою, ви можете це виставляти в закритих просторах, де є, якщо навіть якісь обмеження, то людей можуть там на виставку пропустити, якщо це, наприклад, там скульптури вісімнадцять плюс.
А монументальну скульптуру треба проектувати так, щоб більшій і ширшій частині населення це було окей, і щоб можу, могли на це дивитись діти, дорослі і різні покоління. Також монументальна скульптура має нести зазвичай якісь важливі сенси, які, наприклад, пересікаються з різними думками народу. Це не так часто якісь індивідуальні проекти, які показують саме там якісь думки митців. Ну, я можу дуже абстрактно про це говорити, може і не дуже коректно вам про це все пояснюю. Але, наприклад, якщо брати станкову скульптуру, там свободи набагато більше. І монументальну скульптуру робити для себе, ну, напевно, що дуже дорого, бо пам'ятники треба переводити в матеріал, це гіпс, бетон, різний метал, камінь, тому подібне. За свій рахунок це робити, ну, дорого. Я майже не зустрічав людей, які робили монументальну скульптуру, як то кажуть, для себе. А станкову сидиш вдома, працюєш, купляєш за свій рахунок матеріал, виставляєш і все з цим окей. Так, гляну, чи пише камера. Також така вставочка буде. Всі відео, які я роблю для Ютубу, я роблю без сценарію, без тексту, а просто собі думаю про тематику, пишу буквально пару слів, тобто там фактури, монументальна скульптура, ще щось, і говорю в вільному такому форматі, де нічого не читається, нічого не планується сильно, а просто я беру і перетворюю свої думки в слова. Мені така, мені така подача ближча, вона більш природня, і тому цікаво, як вам це все сприймається. А зараз можете продовжити дивитись відео. Отож, мій вибір випадає на скульптуру малих форм, тому що я можу там висловити свої ідеї, а я люблю всяке фентезі, хорор і тому подібне. Я часто стикався з різними критичними, не дуже приємними думками в свою сторону, але це мій вектор, який я відстоюю. Зараз мої друзі посміються, бо скажуть: о, слово вектор, як часто Петровський про нього говорить. А я можу вам ще сказати, що мені було б дуже приємно, якби ви підписались на цей канал, бо таку тему, про яку я говорю, майже ніхто не розкриває. А зі скульпторів отак української на Ютубі я особливо і не зустрічав, щоб хтось про це говорив. Тому для моєї тематики і стилістики дуже навіть формат малих форм підходить. І також я можу себе класно реалізувати в різних фактурах на зовнішній поверхні скульптури.
Власне, що я роблю останні роки? В академії, поки я вчився, Львівській національній академії мистецтв в місті Львів, я не так часто працював саме з фактурами, більше шукав якісь штуки, пов'язані з силуетами, з композиціями, з пропорціями. А от наступний період, коли я вже закінчив, я, власне, зосередився на різних фактурних штуках таких в скульптурі і навчився працювати з матеріалами. Багато в чому мені допомогли, насправді, англомовні відео. Одна з останніх скульптур такого плану – це скульптура троля. Вона вся прям в таких маленьких отворах, випуклостях. Оце є хороший приклад того, що я роблю в такій фактурованій, назвемо це так, скульптурі. Вона з полімерної глини. Останній період я використовую виключно полімерну глину Косклей, тому що оце от випалена робота, і я отак можу погнути. Великий плюс, якщо би скульптура випадково впала. Всередині є металевий каркас, дерев'яну підставку робив Нестор Лісовський, і вона, ну, от такого от ви можете побачити розміру. Всяких міфологічних істот, тролів, гоблінів я ліплю, якщо чесно, все життя. Напевно, що десь з віку шести років, скільки я пам'ятаю, тому ця тематика якось проходить вже купу років, більше двадцяти. Також будуть скульптури подібного плану найближчим часом, і всі вони, ті, що в полімерній глині я роблю, вони виключно в одному екземплярі, я не знімаю з них форми. Ще важливе уточнення, в скульптурі оригіналами рахується перших вісім копій. Але я роблю зазвичай або тираж великий, тобто п'ятдесят і більше, або роблю лише один екземпляр. От всі з полімерної скульптури, такі штуки, вони виключно в одному екземплярі. Найближчий час до продажу ця штука не буде доступна. Є одна людина, яка, скажімо так, тримає цю скульптуру до себе на броні, а через якийсь час і на момент, коли вийде це відео, буде відома її подальша доля, тобто оцієї от скульптури. Також всі оці фактуровані скульптури і те, про що я говорю, ви можете зустріти в моїх тиражованих обличчях на дерев'яних основах. І найближчим часом я не буду ліпити нових тиражованих скульптур саме облич, а більше перейду на об'ємні такі навколо фігури. Дякую вам за перегляд. Цікаво, якщо ви до цього добрались, можете подивитись інші мої відео. І якщо, знову ж нагадаю, якщо ви підпишетесь, поставите дзвіночок, поставите вподобайку, мені буде особисто приємно, бо я трачу свій час і ресурси, щоб зробити ці відео і донести якусь інформацію на загал про скульптуру, бо про цю тему, на жаль, дуже мало хто говорить і ще менше людей нею займається. А з вами був я, Петро Петровський. До наступних відео.